Вітаю на каналі Gigand Lego. Сьогодні ми з вами подивимося на полібеги від Lego. А це у нас ось такий полібег по City з Аврори. Це два полібега по Ninjago по 11 сезону, якщо я не помиляюся. Та буде ось такий журнал, в якому у нас дві мініфігурки для світу фентезі. Ну що, поїхали? Першим на черзі у нас буде ось такий журнал, в якому дві мініфігурки по Ninjago, але я не знаю, на жаль, в якому сезону. Це у нас ось така мініфігурка Сенсея. Давайте-ка подивимося ближче на принти. Да, доволі непогано виглядають. І дивіться, який крутезний дракон. Так. І обличчя з одним принтом. Дивіться. Угу. Одягаємо і даємо йому його палицю. І шляпу. Ну що, тепер у мене ось такий дідусь. Буде ще одна мініфігурка, яка буде проживати в світі фентезі. Це він може купляти щось, може продавати буде щось, але доволі таки якісна мініфігурка, тим паче це Лего. Так, давайте-ка подивимося тепер на некроманта. Це ось такий крутезний ще череп. Така у мене мініфігурка перша в колекції. Як на мене, дуже крута. А мініфігурки залишаємо. І давайте-ка подивимося на цей журнал. Він до мене приїхав з Німеччини. Написано німецькою, наскільки я бачу. А тут комікс. Але комікс, я дивлюся, що от Сенсей Ву це точно також одягнутий, значить, це його шляпа. А далі тут у нас серпентин.
О, так. Класно, дуже мені подобається оця дудка. О, тут у нас реклама світу Jurassic World. Далі, що у нас тут? Продовжиться комікс. Ніндзя розкидають всіх. Борються за дудку. От він грає на дудки і змію програли. Вони все ж таки зламали дудочку, ну ладно. А тут плакат, частина плакату. От ще один плакат дуже прикольний. Можливо, десь його тут собі причеплю. Також дід, друга частина діда. Реклама Star Wars. А потім теж дуже прикольні у нас мініфігурки. В принципі, оця також мені підійшла під світ фентезі. Насправді я не дивився Ninjago, тому не можу вам нічого детального розказати. Можливо, хтось із вас дивиться, тому, будь ласка, напишіть в коментарях. А тут Майнкрафт, реклама Майнкрафта. В принципі, на цьому даний виходить набір закінчений. Наступним на черзі у нас буде це два полібега. Я так розумію, що ми з вами зможемо знайти дві мініфігурки з цих п'яти. В принципі, мені дуже подобаються тут ледяні. Насправді, саме для цього мені його і купляли. Тому що льодяна армія все ж таки в світі фентезі у мене є. Супер! Дивіться, отакий льодяний. І ще один льодяний. Як на мене, це топ. Ха. Так, ну що. Тоді будемо дивитися. На початку оцей. Мені дуже цікава оця мініфігурка. Вона реально дуже класна. Наскільки я пам'ятаю, що вона на Бриклінкі щось коштує там 180 гривень. Тобто це реально рідкісна мініфігурка. Тут приклеєна яка та картка. Вона чомусь, до речі, заклеєна. Я не розумію на що. А тут знову полібег, він приклеєний прям. А от нарешті наш крутезний самурай. Дивіться просто на його принти.
Як на мене, дуже якісні. Мені подобається, що тут блищить прям його броня. Так. Щоб голова теж класна. Дивіться. Але з однієї сторони такий. А тут ось такий крутезний у нього, крутезна броня. З двох пластиків. Тобто, ну блін, ну класно. Так одягається. У нас іде далі ось така голова. І ось такий крутезний шолом. Ні, реально дуже крутезний самурай вийшов. Так, як у нього тут? Ну, ось у нього і вийшов чудакуватий такий посох. В руку йому краще все ж таки давати ось так. І ось наша перша мініфігурка з цього полібегу. Мені дуже подобається. Суперська. Так, поклали. Давайте-ка подивимося, може, на картки, бо комусь, може, цікаво. Я не дуже люблю картки, хоча в дитинстві я збирав черепашок ніндзя та Скубіду. Так, перша картка така. Блін, оцей чувак крутезний. Ви просто подивіться. І ще оцей самурай. Так, ця перегорнута. Це що у нас? Яка та картка, вона не гладка така. А чуть-чуть пошарпана, тому. Теж прикольно. Гітаріст. Ось така картка. І супер-пупер, може, рідкісна, не знаю. Але вона така сіяюча. Так, відклали. Давайте подивимося тоді також тут журнал. Комікс. Він також наче німецькою. Екстра, хоча представлений, виходить також журнали по Бетмену, по DC. Далі у нас можна побачити яку-то чи гру, чи щось. Теж прикольно, але мені дуже оцей подобається світок. А вот настолка. І тут ми збираємо льодяного воїна.
Далі, доволі такий. Тут у нас представлений ось такий вовк, мабуть. Ну і отут мініфігурка. Таку я серію не бачив, не знаю. Далі у нас комікс. Комікс німецькою, тому може Льодяний з'являється. Супер. Так, цей льодяний у нас є. Тут у нас знову з вами плакат. Але оцей плакат, як на мене, більш крутий. Дивіться. Зейн? Це Зейн? Які-то по ніндзяго набори, полібеги, можливо, оцей такий великий. Схожий чим-то на орка, як на мене. Дивіться. Так, щоб не відсвічувало. Ось такий величезний троль. Ну, в принципі, на цьому все. Так, переходимо ми до другого журналу, до другого полібегу, який представлений в цьому наборі. Так, давайте-ка одразу зберемо оцю мініфігурку. Знову ж таки, принти спереду, ззаду. Так, ось такий крутезна броня, ось така. В принципі, вона, я так розумію, однакова, да. Вона однакова, але просто різного кольору. Далі у нас іде голова. Два вирази, до речі, обличчя, дивіться. Ось такий вираз та ось такий. Шолом самурайський. А знаєте, це не меч, це який-то клінок, мабуть, ну, дворучний. Може, коп'є яке-то. Так, ніндзяго. Це те, що ми, в принципі, збираємо з вами, да? Оцей набір крутий. Тут дуже крута лисиця. Да. Реклама Ninjago супер. В Ninjago наборі реклама Ninjago. Чому би і ні? Тут у нас людяний наш воїн. Отака настільна гра. От прикольні вогняні змеї. Як на мене, вони дуже цікаві. Дуже прикольно там поєднання двох пластиків. Тобто якісні, круті мініфігурки. От реально, за що, але Ninjago з крутими мініфігурками прям топ. Ну тут все.
І тепер у нас найпростіший полібег Lego City. Взяв я його в Аврорі, він мені сподобався завдяки собачці. У мене такої собачки ще не було, тому я його вирішив взяти. Можливо, візьму ще там Доктора Стренджа для своїх магів. Напишіть, до речі, в коментарях, чи брати мені Доктора Стренджа і робити з нього мага світу фентезі. Бо все ж таки повинен бути який-то головний маг. Доктор Стрендж, він підходить під цей параметр, тому можна його буде взяти. В наборі у нас були додаткові детальки, це було печиво для собачки, ось такий тримач руля та квіточка. Так, вона доволі прикольна, але принтів прям таких, щоб здивувати і щоб підходило на світ фентезі, уви, нема. Самокат. Мені дуже цікаво було на нього подивитися, бо в дитинстві у мене були велосипеди з Лего, були мотоцикли навіть, але от не було ніколи самоката. Тому самокат — це щось новеньке у мене. Тим паче рожевого кольору, доволі цікава. Така. Цікавий вид транспорту, так. А потім у нас було таке простецьке дерево. Воно, в принципі, на задньому фоні ідеально буде підходити, не буде кидатися в очі і буде робити фон в моїх відео. І собачка. Ось і підходить до кінця наш відеоогляд. Дякую вам за перегляд, пишіть в коментарях, що вам сподобалося більше, та до нових зустрічей. Бувай!